Друзі, привіт. Ну, що для мене це катастрофа, коли ми стільки матчів маємо 3-1, 1-3, як вам зручно. Мілуокі і Мемфіс, напевно, що сезоном не заслуговували на 1-3. А Лейкерс не заслуговував на 3-1 цим сезоном. Але бачите, як все сталося. При тому, що в Майамі поламався Хіров і Оладіпо, все одно вони витягнули. Дійсно, Джимбо зіграв в режимі монстра, плей-офф Джимбо. Четвертий в історії за кількістю очок плей-офф, це дуже круто. Ну, побачимо. Я думаю, що в домашні матчі зараз, сьогодні команди, які сьогодні програли, виграють. А от що буде в шостих, напишіть в коментарях. Дякую за увагу. Ну і вболіваю за Сакраменто.